Найбільша тварина. Ви, звісно, подумали, що це слон. Аж ніяк. Найбільша тварина на землі – кит. Так, так, саме тварина, а не риба. Він дихає не зябрами, як риба, а легенями. І хоча кит може тривалий час перебувати під водою, все-таки мусить підійматися на поверхню, щоб вдихнути свіжого повітря. Саме тоді можна побачити над морем фонтан. Кити – ссавці. Вони народжують живих дитинчат і годують їх молоком, яке в десять разів поживніше, ніж коров'яче. Не дивно, що китенята ростуть дуже швидко. Губ у китеняти немає, тож воно не може смоктати молоко, як теля. Маля вбирає ротом матусин сосок, а та впорскує йому молоко за допомогою спеціальних м'язів. Яку дивовижну мудрість вклав творець у їхню будову? Китів недарма називають володарями морів. Усього на нашій планеті проживає вісімдесят шість видів китоподібних. Найбільший серед них – синій або блакитний. Кит завдовжки до тридцяти трьох метрів. На його спині могли б легко розміститися тридцять слонів. А білобокий дельфін має довжину лише півтора-два метри. Усе це різноманіття форм і розмірів свідчить про безмежну фантазію і велич Бога. Живуть китоподібні майже в усіх морях та океанах планети. Бог мудро створив їх такими, щоб вони почувалися чудово у водному просторі. Передні кінцівки перетворені на плавці, хвіст має зручну для плавання форму, а тіло пристосоване до швидкого руху. Кити можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину і вправно пірнати. Скажімо, кашалот занурюється на глибину до трьох тисяч метрів. Пірнати на такі глибини йому допомагає товстенний шар жиру, який захищає від холоду. У спеціальній порожнині біля ніздрі зберігається запас повітря, завдяки чому кит може не спливати до двох годин. Яка досконала система життєзабезпечення? Усе продумано до дрібниць. Усі погодяться, що така велика тварина має багато їсти. У шлунку кита вміщується дві-три тонни їжі, ціла вантажівка. Здобич він ковтає цілком. За способом харчування китів поділяють на зубастих і вусатих. До зубастих належать дельфіни, косатки та кашалоти. Дельфіни й кашалоти здебільшого харчуються рибою, а косатки можуть полювати навіть на тюленів. Кашалоти люблять кальмарів, за якими пірнають на величезні глибини. Одного разу моряки спостерігали за двобоєм кашалоти з велетенським двадцятиметровим кальмаром. Це була справжня битва гігантів. До вусатих китів належать смугачі, гладкі, сірі та гренландські кити. Через свої величезні розміри вони здаються страшними, але насправді є мирними істотами. Вони харчуються дрібними рачками, їхні вуса складаються з рогових пластин, через які кит проціжує воду, відфільтровуючи поживу. Лише за один сніданок йому потрібно не менше мільярда рачків. Кити до п'ятдесяти років, а дельфіни до тридцяти.
Вони тримаються гуртами і часто повертаються до улюблених місць. Є холодолюбні види – білухи, нарвали, гренландські кити, що мешкають у полярних водах. Є теплолюбні – смугачі, дельфіни, косатки, які живуть у тропічних і субтропічних морях. Китам доводиться здійснювати далекі мандрівки в пошуках їжі, іноді на тисячі кілометрів. Бог наділив їх дивовижними органами чуттів. У них добре розвинені слух, зір і дотик. Вони сприймають інфра- і ультразвуки, недоступні людині, та можуть спілкуватися між собою. Ці тварини розумні і легко навчаються. На жаль, у минулому люди безжально винищували китів заради жиру, шкіру та інших цінних продуктів. Сьогодні полювання на них заборонене, і більшість видів перебуває під охороною. Проте небезпекою для них залишається забруднення океану. Іноді кити викидаються на берег. Однією з причин може бути особливість їхньої ехолокації. Посилюючи звуковий сигнал, вони е, визначають наявність перешкод. Якщо берег надто пологий і не відбиває сигналу, кит може помилитися. Дивлячись на цих велетнів морів, неможливо не захоплюватися мудрістю і величчю Творця. Усе в їхній будові, способі життя та різноманітті свідчить про гармонію і порядок. Які то численні діла твої, Господи, усе премудро ти вчинив. Псалом сто три, двадцять чотири.